LASA LIFE.
Сонячний такий день і сьогодні дуже гарна погода, така трошки було хмарно. Привіт, друзі! Вітаю вас, гарного вам дня. Сижу, їм конфету, цукерку. І згадалося мені, як в нас в дитинстві були це оця галаретка із мармеладом. Смачна, з мармеладом, але мармелад якийсь такий тягучий. Пам'ятаєте, як ми були, хто мого віку, в дитинстві? Ну, звичайно, це вже в минулому столітті, як кажуть. То були такі смачні цукерки, Аркадія називалися. От там був такий мармелад. Боже, який він був смачний. Він такий розставав у роті прям. Це такі якісь тягучі. Ну, смачні цукерки. Але взагалі не така якась структура начинки. Зараз взагалі, які хоч є цукерки. Хочу спитати ще у вас, як ви гадаєте, що це за вибрики? Подивилась тільки що новини, почитала. Ну, звичайно, якщо зайти в YouTube канал, ну, не в YouTube канал, неправильно говорю, взагалі в YouTube і на різних каналах, контентах оцих відомих політологів, наших відомих каналів новин. Це і 24 там новини, і які там ще є. Ну, коротше, кожен має свій канал і кожен гне свою позицію, як кажуть. Ну, а наше діло це все слухати і робити висновки. Тільки дуже важко в цій ситуації, тому що кожен хоче якось виділити цю ситуацію по-своєму. Да, як попідписують отам оті свої відеосюжети, що хоч стій, хоч падай. За оцю ситуацію, яка зараз відбувається в нас, ви ж бачите, що відбувається із Америкою, з нашою державою, як там домовленості ці відбуваються, що вони там творять. Я взагалі в шоці. <clears throat> Спочатку такі були надії на цього нашого, так би, друга Дональда Трампа. Тут уже дивлюся, така риторика в нього змінилася абсолютно вообще в другу сторону. Чи, можливо, він хоче якось себе так налаштувати, щоб отой російський дідусь в лапках, який напав на нашу державу, не хочу по-поганому казати, хрич отой старий, який вбиває наших дітей і людей, щоб він, можливо, проникся до нього довірою, чи я не знаю. Ну, ви подивіться, який прям зробився його товариш і друг. То спочатку говорив, за 24 години я його присажу, того Путіна, я все закрию, все буде чікі-піки. Тут уже 3 місяці, а тут уже говорить про те, що чуть ли наш президент Володимир Зеленський не лиходій, не жертва, а лиходій. І він уже начебто винуватий у війні. Таке. Починають без нашої країни, без представників нашої країни переговори якісь. Говорять, договарюються, що вони там договарюються, я не знаю. Я взагалі не політолог і не політик. Особо не відрізняюсь великим умом політичним, але так говорю своїй колокольні, що я це бачу. Чомусь так мені кажеться, здається, що Трамп якусь заварив кашу, щоб оце все так якось затягнуть оцього Путіна в свої, як би сказати, лапи, а потім цього кегебіста якось, можливо, придавить якимись своїми важелями, які має, можливо. І щоб він вже тоді знав, що нікуди не дінеться, і тоді, можливо, зміг би, як би сказати, требувати все те, що він задумав. Щоб там, наприклад, якісь території наші віддав він, чи відступали там, чи... Ну, коротше. Ну, а наш президент Зеленський, виходить, лиходій. Ви 3 роки у війні, чому ви допускали це? Начебто ми напали і начебто ми наступаємо. Ну, я не знаю, це якийсь бред сумасшедшого, як кажуть, маразм. І куди не глянь ці розмови, вже я не знаю, я вже розочарована вже в цьому всьому. Я не фанат нашого президента, звичайно, я не фанат американського президента, але вже як ви вже почали, великі люди, ви ж керуєте такими державами, ви вже як почали це все робити, ну ви ж якось уже його робіть по-людському. Ну що це таке, що це за цирк? Говорю сьогодні одне, роблю завтра друге. Ердоган той вже вмішався, щось там. Я не знаю. Коротше говоря, дуже важко це все спостерігати. Зеленський зараз не сучасний, як той політик називався? Черчилль. Черчилль. Сучасний Черчилль, а вже лиходій, який напав на Москву. Вже так будуть говорити скоро. І вже ми будемо лиходіями, а не жертвами.
Коротше, не знаю, що воно буде. Збираюся на роботу. Зараз буду йти на роботу. Погодка гарна, морозець ще піддавлює. Можливо, ще до кінця тижня. Отакі справи, шановні друзі. Це я так хотіла виказати свою думку і почути, можливо, у кого ще яка думка є, <laughs> то, будь ласка, поділіться зі мною також.